Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Всім я вам дуже і дуже дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Мені дуже і дуже приємно. Сьогоднішнє відео буде присвячене, як ви вже зрозуміли, виробам Баранівського фарфорового заводу 50-х років, а саме сервізу. Сервіз у мене хоча і не повний, але мені потрібно буде докупити тільки деякі предмети. І так, розпочнемо огляд з ось цих чудових чайних пар. У мене в колекції є із даного сервізу 6 блюдець та 4 чашечки. До речі, я одну із чайних пар вам недавно показувала. Фарфор дуже білосніжний, тонкостінний. Зараз я вам покажу, як він гарно світиться. Зверніть увагу, бачите? Зараз, зараз, ось тоненький, тоненький, бачите, світиться все. Ось таке клеймо. 50, камера зараз ловить. 50-ті роки. Перший сорт, бачите, синє клеймо. На той час відповідало першому сорту та 18-та група складності. Доволі таки висока. Це свідчить про складність розпису та багатство позолоти. Виготовлений цей сервіз на формі Б53. Тобто це дуже розповсюджена щербинівська форма. Дуже і дуже багато виробів Баранівка створила на даній формі. Цікавий доволі розпис. Зверніть увагу. Таке часткове криття зелене ми бачимо, і досить багато позолоти, такі гірлянди золоті у вигляді листочків. Я не знаю, я в каталозі, в електронному каталозі Олега Липканя бачила царську дореволюційну форму сервізу з ось таким розписом. Не знаю, можливо, це ще в той період часу такий розпис був запроваджений, а можливо, це був створений уже нашими знаменитими художниками на Баранівському фарфоровому заводі. Такі вироби з таким розписом тільки з криттям, наприклад, я бачила синє криття, але з такою ж самою позолотою. І бачила ще дуже-дуже таке, один раз мені трапилась чайна пара, темно-темно такий бордовий колір. І так, ще раз подглянемо. Те ж саме на блюдці. Бачимо ось таке клеймо, таке ж саме клеймо на чашечці. У мене, я тільки зараз побачила, що блюдечко має тріщину. Ой, прошу пробачення, чашечка має таку тріщинку. Решта у мене вони в досить непоганому стані, на жаль. Тільки зараз замітила. Зараз такі речі купити досить таки важко і коштують вони не дешево. Ми бачимо, що в мене є часткова втрата, що в моєму сервізі є часткова втрата позолоти, але вона мене не дуже засмучує, тому що все ж таки для такого виробу з історією це допустимо. Так, до цього сервізу також у мене є ось такий чудовий молочник. Він в трошки кращому стані, тому що позолота збереглася більш-менш по відношенню до чайних пар. Ну, звичайно, чашечками завжди користуються, як і блюдцями. Чай, каву, хто що, як кажуть, споживає. Бачите, який красивий уже, зі збереженою позолотою. Ми бачимо оцей вершківничок форми Б53. Ось, бачите, який красивий. Так, також в моєму випадку в комплект ввійшов ось така цукерничка. Бачите, дуже красива форма, кришечка. Бачите, яка гарненька. Однак видно, що кришечкою також користувалася, і позолота підтерта. Хоча по всій формі самої цукернички непогане збереження. Так, цукерничка. І ще входить ось такий рідкісний предмет. Капельник Сухарниця, цукерниця. Хто як хоче, так і називає. Видно, що цим виробом користувались дуже і дуже мало, мабуть, не знали, для чого він предназначений в сервізі. І ми бачимо стан практично нового виробу. Дивіться, який тоненький фарфор. Бачите, як гарнесенько він світиться. Дуже рада цьому предмету, який мені вдалося придбати в наборі, неповному наборі, будемо так говорити, цього сервісу. І так, мені залишилося придбати дві чашечки і основний предмет – це чайник. До речі, у мене є окремо, але я не могла відшукати, така маленька-маленька на ніжки, або джемниця, або для цукерок безпосередньо вазочка на маленькій ніжці, один в один, от з таким саме криттям. Якщо я відшукаю, я обов'язково вам продемонструю. Буду шукати, чи заміняла вона в свій час ось цю велику таку сухарницю, і вже комплектація йшла маленькою такою цукерничкою, верніше не цукерничкою, а цукерницею або джемницею. А можливо, вона йшла як додаток до великої комплектації, будемо так говорити, оцього чудового сервісу. Назви малюнку я не знаю, але саме цей малюнок, бачите, зі складністю ось такою, він і вплинув з багатою позолотою, він і вплинув на групу складності 18. Так, на сьогодні все. Якщо вам сподобалось моє відео, прокоментуйте, поставте вподобайку, мені буде дуже і дуже приємно. І, звичайно, не забувайте підписуватися на мій канал. Всім бажаю миру, щастя та добра та до нових зустрічей на моєму каналі.